І усім привіт, з Problueplayer, мене Problueplayer Пригоди 2, другий сезон і друга серія простройки. Ми розпочнемо. Тож, як домовлялися, так, і скільки? Ну, там неповних стаків. Тобто, там 12 стаків дерева і стекла і каменя, тому з тебе $50. Так, є. Дякую, все. Добре.
А, що? Що ти хочеш?
Там не буде будувати.
Ми будемо будувати, я думав, що це будеш ти робити. Добре, взагалі, скільки ти заплатиш?
Ну, за вашу роботу. Ну, за один будинок я просто дам $500.
$500? 5 до $500 за один будинок? Я згіден. Ей, напевно, ти теж хочеш гроші заробити? Я? Як ти будеш там будувати якийсь будинок, тобі заплатять цілих $500. О, багато, ну я теж туди піду.
Тож, звідки тебе ці гроші, щоб давати це селянам? Ну, в мене теж є дуже багато грошей. Звідки? Знаєш, що ми в більшості продаємо картоплю і моркву? І що? Я візьму, беру там процент і за цих би за рік більшості зробив ту суму, яка в більшості зараз потрібна, щоб в більшості збити село 15 знову, ну, зробити більше. Зрозуміло. Я просто подумав, що ти займаєшся не самим добрим. Я не обкрадаю. Просто забрав про це, маю якісь проценти з того. Скільки твоїх грошей на все, щоб цих селян всіх, щоб побудувати? Десь 1 мільйон доларів. А ти... Я це зробив з процентів за весь рік. Зрозуміло. Хочеш казати, що ти знав це з минулого року? Так, знав. Добре. Тут є в більшості, що... Вистачить, що в більшості зробити.
Так, тут потрібно більшості тут зробити. Ви не будете десь будувати десь тут.
А, зрозумів. А це скільки мені за будинок?
$500.
Зрозуміло. Тут ідемо побудувати цей будинок.
Саме так.
А стройматеріали?
Там ми в скрині.
Добре.
Так. Більшості вам придеться більшості зробити всі цю вулицю.
Ти хочеш казати, що...
Ні, ти будуєш тільки оцей будинок, в інших будуть твої напарники, які будуть допомагати тобі робити інші будинки.
Тобто
Я би хочу більшості зробити нову вулицю, яка більшості до портала.
близько до портала?
Так, можна більше зробити якусь вежу, яка буде видно. Ну, більше торгову вежу, яка буде все більшості видно.
Ну, добре, я зроблю, але інше.
Вони зараз мені підійти.
Добре.
Щоб завтра було вже все готове.
А завтра?
Завтра буде інша вулиця.
Problueplayer.
Так, а що?
Ти не думаєш, що хтось захоче тобі помішати, щоб це, ну, якби велике село 15 якби не появилося?
Тобто?
Problueplayer Z, наприклад.
Так, він може зробити, але в нього це навряд чи вийде, але як він захоче це зробити, то я його переможу. Так, переможу. Я знаю, що робити, Астрид.
Добре.
І всім до побачення, з вами Problueplayer, з вами Problueplayer, всім.